Вітаю! Сьогодні буду готувати шарлотку. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. До миски додаю яйця 4 штуки, цукор 150 грамів, дрібка солі, ванільний цукор 1 пакетик. Це все зб'ю міксером до пишної піни. Тепер до яєчної маси додаю розпушувач і борошно 200 грамів. Все перемішую лопаткою знизу до верху обережно. Ось такий вигляд має тісто, повітряне, як хмаринка. Відставляю його в сторону і займуся яблуками. З яблук зріжу шкірку і наріжу їх кубиком. Нарізала я 4 яблука, тепер додаю їх до тіста і перемішую. Тепер беру форму, застелила пергаментним папером і переношу тісто до неї. Розрівнюю. Ще наріжу 2 яблучка півкільцями. Шкірку не знімаю. І викладу зверху по колу. Тепер ставлю пиріг в розігріту духовку на 180 градусів приблизно на 40-50 хвилин. Готовність перевіряю шпажкою. Погляньте, спеклась. Дістаю із форми. На готовність я перевіряла зубочисткою. Суха. Значить, готово. Погляньте, така знизу. Трішки присиплю цукровою пудрою. Погляньте, яка повітряна. Смачного!